Сьогодні новий рік вечір, а я буду шукати довбаний обрив. То зараз перше рефлектометром на О Л Т вистрілю, там подивимося, на якій відстані той обрив є. От маємо О Л Т. Запускаємо зараз тест. Тест. Зараз покажу, на якій приблизно відстані буде обрив. Всі ес еф пешки погасли, крім одної. Пон три — це спалений порт, напевно. Вроді би знайшов обрив. І ото маємо кабель. О! Один кінець, там о другий. І то мусило сьогодні статися. Там поле, машиною туди я не заїду. Машина аж там, Пежо, не заїдеш сюди. Ніяк. Небо гарне. Робота йде. Все відбувається дуже довго. Ось. Холодно. На Ромка грішив, тепер сам так роблю. По два, по три в одну гільзу. Дурнуваті бокси приїхали. Е, тут тільки під вісім гільз, а мені треба дванадцять варити, і мені не вистачає відсіків. Отакому от працюю. Дуже гарне сонечко. Як Марс виглядає. Так виглядає моя, мій робочий кабінет сьогодні, тридцять першого грудня. Так, товариство, отут я вже закінчую. Підпаяв дванадцять зварок, п'ять гільз. ес еф пешки піднялись. Ну, краще робити в таких рукавицях я не вмію. Отак воно вийшло. Тепер треба ще бокс підняти. Він має бути на весу, бо тут по-іншому я ніяк не зроблю. Такий холод. Я хотів перетягнути, але я вже просто рук не відчуваю, пальцями рухати практично не можу, тому... А під'їхати машиною не можна, бо поле отам вона далеко є. Так, кольцо технічне, там був трохи запас. Оптику я натягнув, закріпив і бокс, от він є. Лазимо донизу. І на весу бокс. Там скрутка. От. Тепер буду казати, хай палатку мені дадуть і обігрівач такий мобільний. Але добре, що цю проблему вирішили. Чотири села мають інтернет на Новий рік.